Ну, насправді раніше в історії України нам незалежна Україна показує, що фактично всі глобальні такі законодавчі акти, які реформували певну сферу суспільного життя, вони готувалися робочими групами, які, як правило, створювалися розпорядженням президента. Там була створювалася робоча група під конкретний закон. Чи під... Чи під реформування конкретної сфери, якщо ну, це мається на увазі дійсно комплексна реформа, в цю групу входили якби, і представники виконавчої влади, от, і іноді включали декілька представників громадського сектору. І потім президент і за успішною роботою цієї групи ну, опрацьовував цей законопроект і вносив до Верховної Ради. Ці, такі ж самі робочі групи раніше утворювалися і при кабінетах міністрів. При Кабінеті міністрів і при міністерствах. Наразі, як видно, з цього указу, про який ми на початку нашої розмови зазначили, наразі президент України прийняв напевно рішення централізувати цю всю роботу і замінити всі ці чисельні робочі групи по окремим законопроектам, їх замінити такою структурою, до якої буде включатися, як я вже сказав, там, Національна рада з реформ, виконавчий комітет і дорадчий. Дорадча рада, тобто і включити в ці органи, які створюються під його головуванням, і туди будуть входити не тільки представники адміністрації президента, і Кабінету міністрів і там, Нацбанку, по-моєму, і так далі, а ще і представники Верховної Ради. Таким чином, коли законопроект. Певний по реформуванню важливої сфери суспільного життя він пройде через ці три органи, які створив президент. Да? Це дорадчий, виконавчий і нарешті Національна Рада, де головує президент. Напевно, там вже будуть фактично за. Цей законопроект буде, будуть вже голосувати в цій раді, і представники Верховної Ради. Таким чином, і Кабмін і Кабмін, таким чином вже буде забезпечений певний консенсус. І коли цей законопроект буде вноситись в Верховну Верховної Ради, думаю, дуже швидко буде проходити він цю всю процедуру без істотних змін, оскільки тобто, вже на початку, вже ще буде... один, ще три органи, там, три фільтри, які має пройти закон перед її ухвалення і потрапляння до Верховної Ради. Це пришвидчить ухвалення гарних законів, три нових е, фільтри. Так, тут є питання да. В ідеалі, напевно, той, хто запропонував президенту схему таку, да, в ідеалі він, напевно, має рацію, що це, в принципі, такі от три допоміжних органи, і плюс ще там будущі адміністрація президента, яка буде технічно опрацьовувати законопроект перед тим, як президент буде його підписувати і вносити в Верховну Раду. Теоретично це має пришвидшити процедуру голосування в Верховній Раді. Тому що ну вже в рамках цього дорадчого органу буде сконсолідована позиція керівництва верховної ради, і тобто вже і комітетів. там не буде права.